Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський і наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо сьогодні також за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І е, сьогодні у нас випадає, будемо Новий Завіт продовжуємо, а саме, е, а саме продовжуємо перше соборне послання святого апостола Івана. І за порядком третій вірш, третій вірш. Діти Божі й диявольські, любім один одного. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає тому, що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, то будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи ваші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить, усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить, хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явиться Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Любім один одного. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного.
Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. Хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, бо в нім перебувало, що в нім перебувало. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. І з цього довідуємось, що ми з правди і впокорюємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більше від нашого серця та відає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога. І чого тільки просимо, попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто Його заповіді не береже, той у нім пробуває, а хто Його заповіді береже, той у нім пробуває, а Він в ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам Його дав. Слово Боже, перше соборне послання святого апостола Івана, третій вірш. Наступного разу четвертий читаємо «Дух правди і дух обмани», і Бог то любов. Дякую, друзі, що були з нами. Продовжуємо щоденно читати Біблію, Святе Письмо. Христос посеред нас.